Тут новини Старокостянтинова пишуть і в Ютубі, і в Телеграм-каналі, да, що хлопцеві дали п'ять років за побиття студента. Плюс іще й <clears throat> присудили чотириста сімнадцять тисяч гривень моральної шкоди і матеріальна шкода. А як же тоді новини оцього Старокостянтинова, скільки вони будуть платити мені за нанесену мені моральну шкоду, коли вони двадцять шостого лютого двадцять другого року опублікували мою фотографію, яку дали з поліції, Діма Кулібаба сфотографував і дав, <clears throat> що я преступник, терорист і все проче. А? А ви хоч знаєте, хто я? Мені сімдесят два роки, і бабі сімдесят один рік, моїй дружині. У нас діти, онуки на фронті. Маємо загиблого. Племінниця чоловік загинув, племінник став інвалідом. Понимаєте? Два внуки після поранення воюють. Знову ж таки воюють. Ви хоч це знаєте? На кого ви взяли, опублікували, що я сутки добирався додому, мою фотографію ви розповсюдили, понаписували на, на мене там, чорт знає що. І мені води не давали навіть попити. Я гіпертонік. Понімаєте? Давлення в мене високе. Коли мене додому взяли на другі сутки вечором я додому вже взяли, позвонили, де, де я добрався, таки пожаліли. Да. Атласюк позвонив наконець-то через сутки дружині, що де я, що я в Підгірному добрався. Да. У мене давлення було двісті двадцять на сто тридцять. Я йшов додому і зрозходував п'ять штук, в мене було таблеток валідола, і то, от, оце була моя підтримка. Я же із сердечком в лікарні через реанімацію пройшов, на носілках були, забирали. Так як же новини Старокостянтинова? А ну вспомніть, дивіться ж, бо фотографію. Да. І переходьте на мій канал в Телеграм, в Ютубі в мене адвокат, там є під назвою. У Телеграмі в мене адвокат і закон, опубліковане відео. Так як насчет моральної шкоди? Я на суд буду подавати, і вас в тому числі. Ви захистили бандюків, які нас з бабою побили, вбить хотіли. Москалюк, голова сільради, Миролюбне присла, прислав. Бо я за дорогу став добиватися і сказав, що за свій кошт буду дорогу в нас на вулиці робити. Це по-перше. Поліцію визвали тоді, що поліція бандюків захистила. Поліція забрала мене, били, ночі викинули.
Перед ночі, ну, пізно вечором. І води навіть не дали, там нап'єся. А бандюки мене шукали, а я за ними кругом спостерігав, я же мисливець. Як можна було мені шити якусь статтю двісті шістдесят третю гладкоствол, коли я мисливець? Як же я не мав права зберігати боєприпаси, якщо я мисливець? Люди добрі. Понімаєте? От воно як. Корупція кругом. І оці новини Старокостянтинова, що Старкон, що той. Понімаєте, ви не люди. І не люди ті, хто мені не допоміг. Судити будуть за розбой, я буду подавати, за розбой, за грабеж. Нас же, о, і ограбили нас, пограбували б нас. Нас же і пограбували тоді двадцять шостого. При поліції, при Москалюку. Москалюк, голова сільради чи О Т Г, оце Миролюбне, керував всім цим процесом. Понимаєте? А вони не знали, що ми миколаївські. Ми миколаївські, ми не хмельничани. І не знали, що в нас дітки на фронті. Понимаєте, хлопці? От прийдуть всі фронтовики, дай Боже, щоб всі поприходили, всі, щоб швидше був мир. І от будемо з вами розбиратися. Ви, ухилянти, ви ждуни, ви кацапів ожидає, о вам кацапи. Не буде тут кацапів, а буде тут Україна така, яка прописана в Конституції України. Конституції України прописана. Отакою буде Україна, а не така ваша бандитська. Такою буде. Так що дивіться мої канали і готуйтеся до суду. Обязательно буду. Нам потрібно повернути те, що в нас украли, матеріальну шкоду нанесли, плюс і моральну шкоду нанесли. Ферштея? Я думаю, Ферштея. Бувайте. Михалич був з вами, Михалич. Да. З усіма. Так що кругом в мене куча відписок. Ес Бе У відписки є, Де Бе Ер відписки є, прокуратури відписки є, поліція відписки є. Всі бачили тут дорогу, асфальт, а дорога ґрунтова. А? Як же ж ви так брешете все, люди добрі? І мене іще судили, нас з бабою били, убить хотіли. І за цього, що ми за дорогу, і за цих ставків, що ставок ось всередині села загажений. А? Хто дав право давати його в оренду посередині села? Закон це не дозволяє. Не, в оренду не даються ті водойми, які у населеному пункті і рядом з населеним пунктом, да, рядом із дачними участками. Це належить народові. Люди користуються цим. А тут аби гроші, гроші, гроші. Ліс вирубують, розоряють, продають гроші теж. Ай-яй-яй, що ж ви робите? Що ви робите? Ви яку Україну ви творите? Ви все розісрали, а, розпродали, розграбили. А дітки воюють за Україну, яка прописана в Конституції. І буде така Україна, я в це вірю. А ви новини Старокостянтинова правду пишіть.
Приїжджайте до мене в Новоселицю і все узнаєте. Як, що до чого. Перед тим, як щось писати, потрібно знати, що писати, а не так слухати продажну поліцію. Понимаєте? Так не надо так делати. Не надо так делати. Auf Wiedersehen.